І знову вітаю вас на своєму каналі. Будемо готувати солянку. Пропоную разом зі мною приготувати соляночку. Що ж потрібно для солянки? Для солянки потрібно нам взяти м'ясо. М'ясо в мене, звичайно, на кісточці, трішечки взяла говядини і трішечки свинини. Сьогодні така обстановка, що різного м'яса немає, воно дуже дороге. Через те, яке було в холодильнику, таке я поклала. В каструльку поклала дві цибулини, ціляком зелені вже молоді, і три шматочки величеньких моркви. М'ясо майже вже зварилося. Я його ще трішечки підсолю і вкину небагато перчику чорного, буквально пів чайної ложечки. Додамо тепер уже подрібнену морковку. Я спочатку її на шатківницю для корейської моркви потерла, а потім порозрізувала на менші часточки, щоб утворилися такі шматочки. Сюди ж вкидаємо картоплю. В воді вона зберігається. Я порізала на маленькі квадратики і також кидаю. От така кількість картоплі вийшла у мене. І сюди також кидаємо і картоплю. Нагадую, що м'ясо у нас вже майже зварилося. Доводимо до напівготовності. І доки вода не закипить, можна прикрити кришечкою. Води не доливаємо.
Доки овочі варяться, ми наріжемо огірочок, теж квадратиками. Коли цибулька віддала свої пахощі, ми її виймаємо. Звичайно, хто любить цибульку, то можна її накришити невеликими квадратиками. Але я вкинула цибульку тільки для аромату, через те, що цибулі у солянці у нас ніхто не їсть. І так закипіла картопля. Ми нарізали огірочки і дорізаємо оливки. Я використовую одну баночку оливок. Бажано без кісточок. І отак перерізаємо на частинки. Оливки додають дуже гарного смаку. І не тільки в супах, але якщо додати оливки в кашу, особливо коли вона така жирненька, то також вона буде набагато смачніша. І так додаємо півтора не дуже великих огірочки, порізаних дрібненько, і баночку оливок, теж порізаних дрібненько. Перемішаємо легенько і прикриємо кришечкою. Тим часом готуємо зелень. Зелень у нас кріп і петрушка. Але є ще отака, можливо, в когось росте зелень, яка називається лобода. Я спеціально листочки поки що не відривала, щоб вам показати, яка прекрасна ця рослинка. Вона давним-давно забута, але наші бабусі ще готували з такою Смачнючою лободою, коли ще не було капуста, не з'являлася, старої вже не було, а молода іще не виросла, то готували з такої лободи смачні борщі. І додамо листочки лободи також до нашої зелені. І хто не посіяв ще на своєму городі лободу, я, наприклад, раджу всім це зробити, оскільки дійсно вона дуже корисна. Колись говорили про те, що лобода, яка не висівалася на городі, а яка росла в полі, в неї вмивали, варили з неї такий своєрідний скраб і вмивали обличчя. І морщинки всі розгладжувалися. Ну, звичайно, можливо, такі властивості <laughs> існують і зараз у лободи, але що вона смачна, звичайно. Ну, в крайній мірі, мені вона подобається дуже. Я її додам у нашу солянку. І солянка у нас вийде не настільки м'ясна, оскільки ковбаси ми майже не вживаємо ніколи. М'ясо було тільки говядина і свинина, те, що залишилося в холодильничку. Через це у нас солянка така буде більше, можливо, овочева. І так ми спробували соляночку на сіль. Картошка вже зварилася. Накриваємо кришечкою, відставляємо для того, щоб підсмажити засмажку. В сковорідку вливаємо небагато олії, додаємо цибулю. Цибулька підсмажилася, я її пересипаю на тарілочку.
І готуємо такий своєрідний загущувач, щоб солянка була густенька. 2 ложки борошна, додаємо 3 ложки от такого, так скажемо, перцю в томаті густенького. І викладаємо на сковорідку, там, де смажилася цибуля. Сюди вкидаємо чайну ложечку цукру. Навіть можна дві. І помішуємо. 2 хвилинки прокипіло і вливаємо у солянку. Спочатку кинемо зелень. 5 хвилин вона прокипить, або навіть менше, хвилин 2-3. І через 2 хвилинки кидаємо томат з борошном пересмажений. Його в нас вийшло десь 7 столових ложок невеликих. Томату разом з борошном і водою. Далі спробуємо на смак. Чим гарні оливки, що вони дають смак такий, що і солі додати не потрібно. Нейтралізують сіль із цукром.
Картопля зварилася, м'ясо зварилося, всі інгредієнти не сирі, але картоплю переварювати не потрібно. В такому вигляді можна соляночку вимикати. Насипаємо соляночку, кидаємо шматочки м'яса, насипаємо солянку. Гляньте, яка вона получилась, практично зелена соляночка у нас. І дуже смачна і дуже корисна, оскільки багато зелені, і оливки, і огірочки, і петрушечка, і укропчик. Погляньте, яка получилася соляночка. Якщо ви хочете, щоб солянка була святкова, можна зверху зварити яєчко і прикрасити отак кружечком яйця. І ще буде вона мати красивіший вигляд. На смак дуже смачна, я вже попробувала. Погляньте, яка вона. І сюди можна додати ще молодого зеленого часнику. Аромат буде безподобний. І смак теж покращиться. Ось така получилася солянка з чорним хлібом. Хто любить з білим. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо готувати завжди смачні страви.